Маємо сьогодні роботу, точніше, чоловік має роботу. Різати дрова буде. От трошки назбирали того, що вітер нам за літо наламав гіляк з дерев, що кругом ферми. От зараз підтягнемо цеп на бензопилі і будемо різати дрова. Субота, вихідний мав би бути. Ну, як завжди, роботи повно. Ну і ще два слова, може, скажеш про пилку ту? Що то за пилка у нас, скільки вона у нас часу вже?
Ця пилка у нас років, знаю, чотири. Кожної зими ріжемо неї дрова.
Ну, ми, щоб всі розуміли, палимо у нас котел на твердопаливний на дровах. Так ми, коротше, ріжемо нею оце дрова собі, щоб палити зимою. Скільки в нас вже? Чотири роки, так?
Так, десь чотири, так, чотири роки.
І що вони, ми вже тут ремонтували щось?
Заремонтували, майже все поміняли вже.
Гарну пилку купили.
Ну, працює кожен рік, дров багато ріже. Тільки лишився корпус, стартер, карбюратор, а все решта вже поміняно.
А по грошах скільки ми за нього заплатили, не пам'ятаєш?
Ну, тоді по акції вона щось була півтора тисячі.
А, ну тоді ясно, що так часто ремонти робляться.
Ну, так.
А по запчастинах? Ну, маю на увазі вартість запчастин.
Вартість ні, це Китай, самий дешевий Китай.
Середня.
Ну, воно дешево коштує.
Угу. Я зрозуміла, а по розходу? Бензин, солярка, що там воно бере?
Бензин.
Бензин, ну, в принципі, логічно, бензопилка.
Скільки? Чи я теж сире?
Я ніколи не заміряв, я просто заливаю і все.
Не заміряв? Я зрозуміла. Ну, як бачите, господиня з мене ще та. Ой, і логіки теж ніякої. Ну, отака помічниця. Рекомендуєш ти її комусь купляти? Ні.
Навіть не знаю, що сказати.
Я зрозуміла.
Якщо немає грошей на кращу, то можна купляти.
А так краще ні. А по десятибальній системі давай візьмемо Богдана десять з десяти.
Десятибальний. Ну, не знаю, балів п'ять, можна сказати.
Середнячок, так.
Так.
Отакий невеличкий вам відгук, порада, краще не купляйте. Візьміть щось дорожче і буде вам спокій.